Штраф за відмову проходити військово-лікарську комісію скасовано рішенням суду апеляційної інстанції. Будучи військовозобов'язаним, всупереч встановленим чинним законодавством вимогам правил військового обліку, одинадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року чоловік відмовляється від направлення на медичний огляд В Л К з метою визначення ступеня придатності для проходження військової служби. Дуже цікаве рішення суду апеляційної інстанції, оскільки було зроблено висновок, друзі, що чинним законодавством не передбачена відповідальність військовозобов'язаного за відмову від направлення на медичний огляд військово-лікарської комісії. Таким чином, постанову Т Ц К було скасовано та стягнуто ще витрати, друзі, на правову допомогу. Сьогодні будемо про це говорити більш детально, розбирати це рішення. І, як завжди, рішення в описі під цим відео. Ви зможете перейти і також з ним ознайомитись. І не забувайте про те, що ви завжди маєте можливість долучитися до нашої спільноти Клубу юридичного захисту водія. Якщо вам потрібна надійна юридична підтримка на дорогах України від неправомірних дій представників державної влади, ми допоможемо. Гаряча лінія клубу, юристи працюють кожного дня з восьмої ранку до восьмої вечора. Всі деталі в описі під цим відео. Долучайтеся до нашої спільноти. А якщо у вас є необхідність підняти свою правову свідомість, ви завжди маєте чудову можливість перейти в опис під цим відео в наш А Д Шоп. Там дуже багато корисної літератури. Давайте розбиратися по рішенню. Позивач вказував, що він взагалі не отримував направлення чи повістки, розпорядження або будь-якого іншого документу із зазначенням часу і місця, куди і коли він буде зобов'язаний прибути. Після озвучення прохання направити на В Л К за місцем реєстрації відносно даного чоловіка було складено відповідний протокол та в подальшому винесено постанову. Також позивач вказував на те, що оскаржувана постанова, вона взагалі не містить докази вчинення ним правопорушення, як я завжди зазначаю, у відповідності до статті двісті п'ятдесят першої КУпАП. В свою чергу, при винесенні оскаржуваної постанови також не було дотримано ряд статей КУпАПа. Було порушено право на захист. Працівники Т Ц К здійснювали постійний тиск на особу. Також відповідачем по справі при винесенні такої постанови не було ще враховано пояснень особи про те, що він не відмовляється від проходження В Л К, а бажає це зробити за місцем своєї прописки, на що було отримано певну відмову. За наведених обставин, у зв'язку з тим, що в матеріалах справи були відсутні будь-яке направлення на В Л К, працівники Т Ц К в усній формі запропонували чоловіку пройти медичний огляд. Однак він виявив бажання пройти його за місцем реєстрації. У зв'язку з чим Просить суд скасувати таку оскаржувану постанову і визнати її незаконною. В свою чергу, колегія суддів дійсно враховує, що у виданому направленні, яке з'явилося в матеріалах справи, не було зазначено дату, на яку позивач зобов'язаний був прибути для проходження такого медичного огляду. При цьому колегія суддів зазначає, що чинним законодавством України на сьогоднішній день не передбачена відповідальність військовозобов'язаного саме за відмову від направлення на медичний огляд військово-лікарською комісією з метою визначення ступеня придатності до військової служби. Таким чином, відповідачем у даній справі не було доведено в установленому порядку наявності в діях позивача складу адмінправопорушення, а його притягали за частиною першої статті двісті десятої КУпАП, що стало підставою для скасування такої постанови. Таким чином, друзі, колегія суддів по даній справі прийшла до висновку про наявність підстав для скасування оскаржуваної постанови, а також закриття провадження по даній справі. І ще один дуже важливий момент – стягнути з бюджетних асигнувань витрати на правничу допомогу у розмірі чотири тисячі гривень, а також стягнути судовий збір. В свою чергу, друзі, звертаю вашу увагу, що постановою Кабінету міністрів чотирнадцять вісімдесят сім про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів встановлений певний додаток два правил військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, де визначено, що призовники, військовозобов'язані та резервісти, вони повинні проходити медичний огляд та лікування в закладах охорони здоров'я згідно з рішеннями комісій з питань взяття на військовий облік, направлення для проходження базової військової служби або військово-лікарських комісій Т Ц К. Таким чином, в чому виникла проблематика? Чому ж все ж таки суд скасував відповідну постанову Т Ц К? Тому що було допущено представниками Т Ц К грубу помилку при складанні адмінматеріалу та в якості порушення норм чинного законодавства чоловіку було інкриміновано саме відмову від отримання направлення на медичний огляд, а не відмова від проходження такого медичного огляду, оскільки чоловік не відмовлявся від проходження такого огляду. А чинним законодавством взагалі не передбачена відповідальність військовозобов'язаного за відмову від направлення на медогляд В Л К. Друзі, як вам таке рішення? Бачите, це той момент, про який я казав в самому початку. Це той момент, про який я казав в попередніх своїх відео стосовно кількості громадян, приблизної кількості громадян, які не оновили свої дані, шість мільйонів, да? Ми це вже зрозуміли.
і якості тієї роботи, яку проводять представники Т Ц К. Оскільки ось один із моментів, де через непрофесіоналізм складання адміністративного матеріалу суд прийняв таке рішення і скасував відповідну постанову. Таким чином скасував штраф. Що цікаво, ще в цій справі те, що було стягнуто правову допомогу, тобто витрати, які особа понесла в результаті розгляду даної справи і з бюджетних асигнувань. Розумієте? І скільки буде, можливо, буде позовних заяв на скасування незаконних постанов, і багато людей, які будуть подавати, вони будуть використовувати допомогу юристів, адвокатів. І таким чином з бюджету будуть стягуватися певні грошові кошти. Ну, я розумію в тому плані, що позов буде задоволено. Однак в більшості своїх випадків ми бачимо, що помилки, які трапляються під час складання матеріалу, а ми розуміємо, які це помилки, це порушення прав особи, порушення процедури розгляду адміністративної справи, невірно вказані певні норми чинного законодавства, які призводять до невірних кваліфікацій адміністративних правопорушень. І ось результат. Що ви думаєте з цього приводу, друзі, пишіть коментарі, ознайомлюйтесь. Ми продовжуємо аналізувати судову практику, яка з'являється кожного дня, і далі її буде все більше, тому що ми розуміємо, що згідно нового чинного законодавства були певні обов'язки, які необхідно було вчинити. Більшість громадян, а ми це розуміємо, це вже майже шість мільйонів з офіційних джерел, не зробили це. Таким чином, для когось будуть все ж таки заготовлені постанови. І вони будуть в подальшому або сплачені, або оскаржені в судовому порядку. Я про це вже зазначав. Кому потрібна допомога, звертайтеся до нашого клубу, долучайтеся. Ми також будемо займатися відповідними питаннями щодо захисту прав громадян. У тому разі, якщо ці постанови складені незаконно. І ви це повинні розуміти. Далі, друзі, хотів би ще звернути вашу увагу, що зараз в мене триває збір для сорок першого стрілецького батальйону окремого відділення снайперів. Хлопці особисто записали відео, просять вашої допомоги, нашої спільноти, усіх наших підписників долучитися та задонатити. Я вам буду дуже вдячний за таку фінансову підтримку для наших Збройних сил України.
Бажаю всім міцного. Звертаюся до вас, командир окремого відділення снайперів сорок першого стрілецького батальйону, з проханням підтримати збір на е, станцію Starlink та зарядний хаб до нього Ecoflow, якого б вистачало хоча б на добу безперебійної роботи. Прошу підтримати збір, не бути байдужими, не стояти осторонь. Зараз така ситуація, що реально дуже і дуже і дуже потрібна ваша підтримка. Реально дуже потрібна. Просто так я ну, не звертаюся по дрібницям, та і всі хлопці, такі як я, ми також по дрібницям не звертаємось. Якщо з- е, є звернення, то це звернення реально критичне, реально важливе. Збір ми відкриваємо при підтримці Антона Болтика, клубу юридичного захисту, е, всіх його підписників, всього його спільноти. Е, Прошу, прошу дуже вас підтримати. Підтримайте особисто Антона Болтика. Антон таки топить далі за нас, топить за пацанів, топить заради перемоги, не дивлячись на все, не дивлячись на тих свинособак, які гавкають у сторону. Хлопець робить реальну роботу. Разом до перемоги. Слава Україні, слава З С У, єбашимо русню і далі.
Бережіть себе, не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, там також дуже багато чого цікавого. І усім вам, друзі, мирного неба!